А це якраз закінчив день визволення. В день, коли звільнили Херсон. Десь я за цей період зробив десь, десь п'ятдесят робіт, чи вже може більше, я вже давно не рахував. Малював я з самого дитинства, десь чотирьох років. Працював вже як архітектор, але малюнок не кидав. Я довго друкувався в журналах і газетах як художник-карикатурист. Дуже щільно останні десять років, а то і більше, займаюся живописом. Спочатку паралельно з архітектурою, а зараз тільки живописом, як я вже сказав, бо архітектурної роботи немає. В сімдесят восьмому році ця нерозумна влада, м'яко кажучи, зруйнували цілий квартал в центрі на Суворовській, де була аптека тисяча вісімсот двадцять четвертого року, дом Тарля, і зруйнували ще дом Джона Говарда. От, ну, цілий квартал. І зробили недолугі сходи. З ні відкіля, ні, ні в нікуди. Це таке було безглуздя, такі пам'ятки знести в центрі міста. Ну і, а далі вже продовження слідує. Це ви знаєте, цей Оскар. І ми на, на містобудівній раді ставили питання, щоб зменшити площадь забудови, зменшити, поверховість зменшити, коли виставлялися. Але бізнес зробив своє, той же Сальдо і так далі, і інші, і зробили цю махіну. Це дуже шкода, звичайно, центральної частини цієї бувшої Суворовської. Якщо якась стара будівля, ну треба її відновлювати було в такому вигляді, як вона була автентична. А брали, це ж пішли сучасні матеріали, пофарбують, обліцюють вагонка. І ніхто цього не погоджував. Це знову ж таки влада. Цей страшний період працював тільки в жанрі акварелі. Холодно, світла не було, то води не було. Олійні фарби, вони довго сохнуть, аквареллю писати складніше, але швидше, швидше сохне. Ну, от, бо коли починаєш, особливо по мокрому, ти не знаєш, чим воно закінчиться. І, звичайно, як я кажу, що Херсон – це ближче до серця, я вже його перемалював вздовж і впоперек. Ну, останнім часом, звичайно, з фотографій, де щас посидиш. Взагалі-то з натури то краще і бачиш більше. Оце калюжа коло нашого двору. Це старий яхт-клуб, це, це гідропарк. Та мені все болить. Навіть сучасні, навіть Таврійський мікрорайон. Мені багато доводилось проектувати в цьому районі. В кожному мікрорайоні багато споруд, де я проектував. І недавно узнав, що районна аптека Голої Пристані, автор якої я був, дуже гарна була аптека, вона теж її підірвала. Не знаю, наскільки її там зруйнували, я не бачив. А що болить за все. Я ж в основному всі в Фейсбук виставляв, то цю не виставляв з-за Навіть під час окупації я встиг, зміг черговий раз взяти участь в міжнародній виставці акварелі. Причому роботу я посилати ж не зміг. Це взяли онлайн, розмістили в каталозі, от, а робота вдома так і була. Оце ця робота була на міжнародній виставці. Треба, щоб і промисловість розвивалася, і хотілося б дуже, щоб судобудівництво відновилося, і порт, і все те, що у нас було, і тільки щоб воно було ще краще, ніж було.